Всім привіт, друзі! Це канал Сергій та Леся. Е, зараз ми вже в Варшаві. Зранку ми проїхали вже чотириста п'ятдесят кілометрів і їдемо до Варшави ми не відпочивати, не на екскурсію, а проводити весілля нашій прекрасній українській е, парі. Це буде наше перше весілля, яке ми будемо проводити в Варшаві, тому нам дуже цікаво.
В столиці Польщі.
Так, так, це столиця Польщі. От, і е, ми вам постараємось показати е, самі цікаві моменти, а також покажемо готель, е, який я зарезервувала, де ми будемо ночувати. Е, я його зарезервувала за сто п'ятдесят злотих. Для столиці це дуже-дуже дешево, не знаю, все покажу потім, що ми отримали за ці гроші. Е, так що, якщо вам цікаво, як наші українці грають весілля в Польщі, е, то залишайтесь з нами. Поїхали!
I can still remember to the night when I surrendered and we started spinning out of control. Dreams are such a fickle thing, they sizzle into misery, but ours, they just got left in the cold. But it's hard to let go of a nightmare when it's slept in your bed for so long. You never felt so naked when you've had it and it's taken, and you look around and everyone's gone.
Покажу вам зал, там он Сергій носить апаратуру. Дивіться, дуже високі потолки, такі ось люстра. Там взагалі басейн за вікном у нас, <laughs> з видом на басейн, стіл дуже гарний. Зараз починають там все виставляти тільки. От тут такі великі-великі вікна з квітами. І отут буде наше місце.
Привіт, друзі! Ось з'явився і я, і сьогодні вперше ми ведемо, граємо весілля в Варшаві, е, майже в центрі міста, в такому чудовому залі красивлючому. Це такий, як, як палац, не знаю, дуже-дуже чудовий зал, красивий, високі потолки, такі люстри прекрасні. Так що зараз е, готуємося і чекаємо на наших молодих. Так, друзі, ось наша Леся. В неї то теж сьогодні дуже важлива роль, вона, як завжди, хвилюється на початку, так?
Так, ну тому що ну, це велика відповідальність. Я люблю, щоб всі були задоволені, щоб все було по плану. А коли ще на мені декілька обов'язків, то я нервую ще більше.
Друзі, чекаємо на молодих, така робоча атмосфера у нас. Приїхали фотографи з України, так? Катя, ти з України. З якого міста?
Дрогобич.
О, Дрогобич. А, як там атмосфера, скажіть, як молоді?
Молоді, супер, все класно. Я дуже рада, що з ними познайомилася, вони дуже веселі. І сподіваюся, ні, не сподіваюся, я впевнена, будуть класні фотки, а вас супер.
Сніг був?
Сніг так трошечки йшов.
Трошечки перший сніг.
Перший раз.
Да. Ну, чекаємо на наших молодих.
Молодий, немає цього. Молодий звати Олег, це моя перша чарка, але не остання.
Я наречена, і це моя перша чарка.
Мене звати Люда, мама молодої. Це моя перша чарка. П'ю за їхнє здоров'я і за їхнє взаєморозуміння, аби в них все було добре.
Я мама молодого, і це моя перша чарка.
То наша перша чарка, я є бабця молодої і прабабця цієї дівчинки. І ми п'ємо.
Кум. Кум. Саша, моя перша чарка.
Петрик, то тебе не пасувало.
Мене звати Влад. Я прийшов разом з Наталкою відсвяткувати е, свадьбу друзів. І це моя перша чарка.
Мене звати Марта, я сестра нареченої, і це моя перша чарка.
Мене звати Інна, я подруга наречених, і це моя перша чарка.
Мене звати Василь, я друг молодих, і це моя наступна чарка за них.
Мене звати Наталя, я подруга наречених, і це моя перша чарка.
Я подруга нареченої, хоча знаю їх обох вже давно. Це моя перша чарка, дуже велика, але не остання. За молодих.
Мене звати Руслан, я друг нареченої, і це моя перша чарка. За молодих.
Мене звати Олег, я брат нареченої і п'ю цю чарку за здоров'я молодят. Отак.
Mam na imię Piotr, jestem Olka ziomkiem i to mój ostatni kieliszek.
Pierwszy?
Pierwszy! No właśnie, nie, ostatni.
A ja jestem koleżanką Olka. Mam na imię Marta, to mój siódmy kieliszek.
Мене звати Вася, я друг пари молодої, це мій перший кілішек.
Мене звати Сніжана, я подруга наречених, і це мій перший кілішек.
Мене звати Марічка, я подруга наречених, і це мій перший бокал.
Я друг молодої пари, і то мій довгоочікуваний перший бокал.
Самий красивий святковий танок. Перший танок наших молодих. Запрошуємо наших молодих і всіх вас.
Я люблю холодні пори року, коли лежиш біля мене збоку, поряд з розплетеною косою, на дворі холодно, а нас є двоє. Я обожнюю темні ночі, коли в твоєму теплі сховатись хочу, де не видно наші болі, будеш і ти, забери мене з собою.
Ну що, поїхали! І так, перше питання. Як ви вважаєте, хто краще готує? Оплески! Добре, це було тренування. Хто перший прокидається вранці? Ага, ага, так, так, так. Подумав Олег, але все-таки вирішив. Добре. Хто довше миється у ванні чи в душі? Так. Ну що, цікаво, да, дізнатися, а ви думали, все, все так просто, добре. А хто вміє краще зберігати секрети? Так, добре, добре. Хто довше збирається? Так, оплески. Хто частіше готує?
Оплески, молодці! А хто витрачає більше грошей? Та, тут, а, дивіться, тут а, таке питання спорне. Е, хто буде контролювати бюджет у сім'ї? Молодці, оплески! Е, хто завжди правий? Ось так. Ну, а як інакше? Як інакше? Добре, хто перший кого поцілував? Красава! Добре, хто більш лінивий? Так, ну, зізнання – це найкраще. Добре, хто краще навчався в школі? Олег так. Так, знаєте, хай буде вона краще. Добре. Хто більше говорить? Ага, оба любимо поспілкуватися, так? Добре. Е, хто перший підходить миритися після сварки? Ось який у нас Олег, дивіться, чудовий хлопець. Хто любить поїсти вночі? Так, єдиноголосно. Е, хто більш ревнивий? Ну, як інакше. Добре, хто перший сказав «я тебе кохаю»?
Да красава!
Красава. Ну і останнє запитання. Хто голосніше хропить вночі, якщо таке є? А! Запам'ятали? Тепер вам треба просто її проспівати. Давайте ще раз, ще раз для закріплення матеріалу поставимо цю пісню. Ну і ваша партія. Оплески, оплески! Так, я думаю, все вдалося. І так, тепер пісня для вас.
Так.
Все дуже просто. Ну що, поїхали? Молодець, оплески! Продовжуємо далі. Так, пісня для вас. Так, запам'ятали? Треба Саші налити. Але... Молодець, оплески, так. Наступна пісня. Будь ласка.
Така весільна пісня. Дякую. Оплески! Геніально! Так, пісня для Олега. Це така пісня переможця на весіллі.
Ще раз, ще раз, ще раз.
Ще раз, будь ласка.
Є-є-є-є-є-є-є.
Молодець, оплески! Ну і на завершення. Йопта. Будь ласка, ще раз. Да. Молодці, оплески, оплески нашим хлопцям. І ми продовжуємо танцювати далі. Так, дивіться, які в нас дівчата. Красиві, гарні. Кукурікали добре? Ну так собі, так? Для вас вони зараз виправлять положення і станцюють танець. Курячий танець для наших молодих. Оплески, поїхали! Підтримуємо оплесками, танцюємо! Молодці! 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 Гей! Ой, молодці! Гучніше оплески! І ще, і ще, і ще! О! Будете приймати поздоровлення від кожного з гостей. А вам задача підходити по черзі. Спочатку дівчинка, далі, далі, далі. По черзі по одному підходите. Дивитесь в очі нашим молодим. В мікрофон голосно бажаєте побажання, яке ви хочете. І далі це побажання треба закріпити. Як це закріпити? Ви кладете кульку на стілець і заднім містом без допомоги рук треба гучно хлопнути цей, цю кульку. Я думаю, всім зрозуміло. Поїхали!
Ой, молодець, оплески! Так, тільки не забувайте побажання.
Бажаємо вам щастя, віри, братика.
Ой, молодець, молодець. Далі. У вас дві кульки.
Щастя, любові, злагоди і добра.
Ой-ой-ой. Так. Оце з другою кулькою, да, випадок стався, десь вона пропала. Ну нічого, знайдемо.
Любові, благополуччя і кохання.
Чудово, чудово.
Як пішло?
Sto lat to za mało, sto lat to za mało, sto pięćdziesiąt by się zdało. Sto lat to za mało, sto lat to za mało, sto pięćdziesiąt by się zdało.
І так. Готові? Три, чотири. По одній, по одній. Швидше, швидше. Забрали дівчата, ви хитрі, хитрі. Ось ось кулька, ось. Тихо, тихо, тримайте. Тримайте, тримайте. Не ломайте. Не зарахується. Я не впевнений, що хоч одна кулька дісталася до наших молодих. Не забирайте, не забирайте, давайте. Так, є в молодого три кульки. Так, давайте розбиратися. І давайте, який у нас рахунок? Наречена, скільки в тебе кульок? Рахуємо. Сім. Олег, скільки в тебе? Перемогла команда нареченої!
Нестримна, як стихія, бо тебе кохає фантастична жінка, і ніхто крім тебе не потрібний, бо тебе кохає фантастична жінка, і
двадцять перша година. Е, наше весілля в розпалі. Зараз всі за столами там. Е, Сергію, як ти?
Я тут. А, чудово, я це Лесі говорю, що треба ловити момент. І як, наприклад, чудово, що хто б мог подумати, що ми будемо в Варшаві грати весілля для таких чудових молодих, таких чудових гостей, які дуже активні, і весілля, я так думаю, що буде до першої години ночі.
Так,
І це, я навіть не сумніваюся, що так і буде, що вони будуть танцювати, веселитися до першої години, то і максимально, наскільки це можливо.
Так.
Ну, я хочу сказати тільки те, що, друзі, якщо ви кохаєте один одного і у вас є можливість одружитися,
одружуйтесь, якщо ви в Польщі, і запрошуйте нас.
Докладні.
Я Олег, я наречений. Це моя не остання чарка сьогодні точно. Я всіх дуже люблю гостей, які прийшли. Дуже всіх поважаю.
Я хотів ще випити, але жінка каже, що то вже моя остання чарка. Ну, най буде так.
Остання, тому що треба, але не остання, бо ще зустрінемо.
Во-во.
Я Марічка. Дуже дякуємо молодим за таке прекрасне свято. То було одне з найкращих, на яких ми були. Бажаємо їм всього самого-самого найкращого. Ну, це моя на сьогодні остання чарка.
Мене звати Сніжана, і це моя остання чашка.
Давай.
Dawaj, nalewaj!
Mam na imię Marta. Ostatni mój drink.
E, mam na imię Piotr, to jest mój kum. E, moja kuma, może być jakoś tak. I to jest mój sześćdziesiąty czwarty drink. I ostatni dzisiaj. Dziękuję.
Добрий вечір, це знову з вами я. І це моя остання чарка, можливо, можливо, ні. Так що вип'ємо за молодих. Вітаємо.
Мене звати Марта, і це моя, надіюсь, остання чарка.
Або ні.
Саша. <clears throat> То моя остання цей, чарка, напевно.
Води?
Ну, так, вже води.
Мене звати Марія, я мати нареченого і надіюсь, це моя не остання чарка.
Мене звати Люта, мама нареченої, і надіюсь, що це моя на сьогодні остання чарка.
Мене звати Олег, і на сьогодні це моя остання чарка.
I ty mówisz, który raz ja nie piję dzisiaj.
Остання чарка нині, а то я се сумніваюся, що остання, але так думаю. Слава Україні! Героям слава!
Але я добре пам'ятаю, як мене звати, куди я прийшла. Дуже щиро дякую молодій парі. Було дуже весело. Дай Бог, щоб їхнє життя було таке завжди веселе. За них. Всього їм доброго.
Я наречена. І це моя остання чарка.
Мене звати Наталя, я подружка наречених, і це моя, я думаю, остання чарка.
Мене звати Влад, я вам скажу щось. Цих три літра горілки я не відчув, по-моєму, вони там у них якісь просрочені, я не знаю. Ну, свадьба була добра.
Ми би ще хотіли подякувати, і щоб ви поаплодували, якщо вам сподобалось. Двом чудовим людям, без яких насправді наше свято би не було таким святом. Ми вам дуже дякуємо. Насправді ви зробили цей вечір неймовірним. Ми шукали іменно людей з України, музикантів з України.
Саме вас. Просто саме.
І реально саме вас. Ми дуже вам дякуємо і просто будемо рекомендувати всім.
Як будемо робити свято,
Хто там скоро буде заміж виходити? Дуже дякуємо, насправді дуже класно. Ну, прям український вайб такий, <laughs> який мав бути.
Дякуємо.
Як в Україні почувся.
Друзі, вже друга ночі <laughs> чи ранку.
Угу.
Ми зморені, але щасливі, тому що дуже класна компанія, дуже класні молоді. Нам дуже сподобалося, їм дуже сподобалося, дуже приємно, тому що, ну, класно, коли це все з душою, так, і до тебе з душею. Е, зараз поїдемо відпочивати скоро, перед цим ще годинку будемо збиратись тут.
Угу. Годинку їхати, можливо.
Так, так. От, і десь о четвертій ранку ми ляжемо, але це все, ну, такі дрібниці, тому що ми від цього так кайфуємо. І я сподіваюся, що ви теж за нас порадієте.
Так що це вперше буде не кінець серії, тому що завтра, завтра для нас, завтра для вас зараз ми покажемо.
Так, я покажу вам готель. Рум-тур по готелю за сто п'ятдесят злотих в Варшаві.
Так, залишайтесь.